Вітаю! Сьогодні в мене виникло бажання показати вам, як можна намалювати свічку, що горить у темряві. Я буду малювати за референсом, це світлина, яку я знайшла на теренах інтернету. Аркуш розміщуємо вертикально, беремо олівець і малюємо ескіз. Приблизно посередині аркуша промальовуємо горизонтальну лінію. Це буде у нас свічка. Промальовуємо циліндр або прямокутник спочатку. В верхній частині заокруглюємо верхівку, повторюючи нерівності, які є на фото. Малюємо гніт, він трошки нахилений в лівий бік. Ну і, звичайно, полум'я. Намагаємося повторити, як на світлині. Полум'я будемо залишати білого кольору, тобто колір паперу, тому прибираємо олівець. Сьогодні аркуш водою не зволожуємо. Починаємо з жовтого кольору. Беремо широкий плаский пензлик і жовтим кольором зафарбовуємо частину аркуша навколо полум'я і саму свічку. Тепер до цього жовтого додаємо червоного. В мене такий насичений, майже бордовий колір. Помаранчевого трошки додаю. І ще одним шаром покриваємо цим кольором свічку. Далі замінюємо пензлик на більш тонкий, круглий, щоб промалювати верхню частину свічки. До червоної суміші на палітрі додаю чорний, нам потрібен темно-коричневий. Далі додаємо знов червоний, робимо градієнтний перехід від темного до світлого. Верхня частина вийшла дуже темною, тому сухим пензлем прибираю зайву фарбу і хочу зробити більш помаранчеву свічку, більш теплого кольору додати. А в нижній частині навпаки, більш темного. Сухим чистим пензлем вирівнюємо верхній край свічки. Далі додаємо ще кольору в тих місцях, де на фото темні місця, там більш темного кольору. Де світлі місця, там будемо прибирати зайву фарбу, зайвий колір.
Свічку поки залишаємо, працюємо з фоном. Широкий пензлик, з'єднуємо три кольори – червоний, помаранчевий та чорний. І навколо полум'я починаємо малювати темний фон. Тепер зволожуємо папір пензлем і будемо робити заміс фарб. Додаємо червоний, ультрамарин, фіолетовий, чорний. Нам потрібен насичений темний колір. Знов змішуємо різні кольори: фіолетовий, синій, чорний додаємо. Нам потрібен насичений колір навколо свічки. Починаємо промальовувати найтемніші місця. Біля гноту також зафарбовуємо все темним. Підіймаємо трошки вище полум'я темний колір фону. І далі будемо робити перехід від полум'я до темряви. Знов замінюю пензлик на більш тонкий, додаю більше червоного і зафарбовую повністю. Це те, що було жовтого кольору, до полум'я зафарбовую цим е, бордово-вишневим кольором. Зафарбувала цим кольором, далі промила пензлик, витерла об серветку і протираю, щоб той жовтий колір, який був першим шаром на аркуші, щоб він трошки проявився під бордовим кольором. Наступний етап – це чистим вологим пензлем зробити плавний перехід, розмивати фарбу так, щоб зробити плавний перехід між світлим та темним від полум'я до темряви. І нижню частину свічки також треба буде перекрити ще кольорами.
І свічку покриваємо ще одним шаром кольору, додаємо помаранчевий. Приступаємо до промальовування гноту та полум'я. Та фарба, яка у нас є на палітрі, використовуємо її, промальовуємо найтемнішим гніт, робимо невеличкі залишки білого паперу і одразу промалюємо всі нерівності свічки. Виділимо більш темним кольором. Якщо по боках у полум'я чіткий край, то верхню частину нам треба розмити і зробити плавний перехід. І нам знадобиться зовсім трошки синього кольору. Проводимо біля гноту дві смужки тонесенькі блакитного кольору. Це початок полум'я. Робимо темну пляму навколо гноту в нижній частині полум'я. Беремо з палітри всі кольори, які в нас є. Сіро-коричневий колір нам потрібен. Робимо темну плямку і в верхній частині чистим сухим пензлем протираємо, щоб не було чіткого краю. У міру висихання малюнку ми можемо бачити, де що нам треба ще підправити. Наприклад, заховати нижню частину свічки під кольором фону. В черговий раз порівнюємо світлину з нашим малюнком, виправляємо, додаємо, прибираємо.
Погляньмо на гніт. Фарба висохла і він став світлішим, тому додаємо більш чорної фарби і темну частину полум'я біля гноту також підредагуємо. Білою гуашю та тонким пензликом намалюємо відблиски, які є на свічці. Я висушила свій малюнок феном і бачу нерівності фону, тому зараз ще одним шаром перекрию фон більш темною фарбою, майже чорною. Палає свічка, морок розганяє. На все добре!